Готую сьогодні пиріжки з лівером, або, як нас ще кажуть, картопляні зрази з лівером. Картопельку відварила, перекрутила, лівер також відварила, дві цибульки також перекрутила, сиплю сіль за смаком, перчик, начинка готова. До картопельки додаю яєчко, чайну ложечку солі, сиплю борошно, замішую тісто. Замісивши тісто, розкачую ось таку качалочкою, нарізаю такі шматочки, шматочки розминаю, накладаю начинку, ліплю пиріжки, на пательню розігріваю, наливаю рослинної олії, викладаю пиріжки і смажу пиріжки до золотавого кольору з двох боків. І поки перші пиріжки нажаряться, інші я вже доліпила. Знімаємо із пательні пиріжки, накладаємо інші, а вже перші можемо смакувати. І ось такі ароматні, м'якенькі і смачні пиріжки з лівером вийшли. Всім смачного!